сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою Української Республіки був прийнятий закон про місцеві ради народних депутатів та місцевого самоврядування. З тих пір сьомого грудня відзначається День місцевого самоврядування. Професійне свято всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Минулого тижня в районному будинку культури вшановували тих, хто свою роботу присвятив служінню інтересам людей.
Життя переконливо доводить, що місцеве самоврядування є невід'ємною складовою демократичного устрою держави, витоки якого сягають у глибоку давнину, сказав у своїй вітальній промові голова районної ради Олександр Воротний. І величезна роль у цій роботі належить депутатам місцевих рад, адже вони представляють інтереси своїх територіальних громад. Голова районної ради згадав усіх, хто трудився і трудиться у місцевому самоврядуванні, колишніх і теперішніх депутатів обласної, районної, міської та сільських рад, голів сільських рад, охарактеризував наповнення місцевих бюджетів та роботу кращих територіальних громад. Привітав присутніх у залі міський голова Володимир Поворозник, який відзначив продуктивну роботу виконавчого комітету міської ради та її депутатського корпусу. Керівники району та міста від імені обласної, районної та міської рад вручили квіти та грамоти кращим представникам органів місцевого самоврядування та депутатам місцевих рад. Також на урочистості був запрошений наш земляк, народний депутат України Олександр Герега, якого за давнім українським звичаєм зустріли запашним городоцьким короваєм. Від територіальних громад Городоцького району Олександру Володимировичу на згадку про День місцевого самоврядування вручили картину із зображенням козаків та булаву, яка з часів Запорізької Січі уособлює владу. Олександр Герега приїхав теж з приємними подарунками, які отримали кращі територіальні громади та сільські голови. Проте найнесподіваніший, але так потрібний подарунок чекав на громаду Городка. Згідно розпорядження депутата Верховної Ради Олександра Гереги, вирішено провести капітальний ремонт двадцяти одного багатоповерхового житлового будинку та окремих установ міста.
В знак, в знак подяки мешканцям міста Городок за довіру та палку підтримку нашої команди ми беремо з понеділка і до літа дві тисячі тринадцятого року ремонт дахів житлових будинків та закладів по місту Городок. Перше. Городоцька початкова школа. Друге. Будинок по вулиці Шевченка, шістдесят. Третє. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятдесят два. Будинок по вулиці Гончара, п'ятдесят два. П'яте. Будинок по вулиці Станційна, вісім. Шосте. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятнадцять. Сьоме. Будинок по вулиці Станційна, дев'ятнадцять. Восьме. Будинок по вулиці Шевченка, п'ять А.
Дев'яте. Будинок по вулиці Саксаганського, п'ятдесят чотири. Десяте. Будинок по вулиці Індустріальна, чотири. Одинадцяте. Будинок по вулиці Чкалова, тридцять два. Дванадцяте. Будинок по вулиці Чкалова, тридцять чотири. Тринадцяте. Будинок по вулиці Миру, два. Чотирнадцяте. Будинок по вулиці Невського, двадцять дев'ять. П'ятнадцяте. Будинок по вулиці Індустріальна, один А. Шістнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять. Сімнадцяте. Будинок по вулиці Гончара, один. Вісімнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, сорок два. Дев'ятнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятдесят вісім. Двадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, сорок чотири. І двадцять перший. Будинок по вулиці Шевченка, сорок шість. Всі дахи цих будинків ми беремо обов'язок їх відремонтувати, щоб мешканці могли спокійно проживати в цих будинках і не переживати, що негода їх в якийсь момент десь підчекає.
Також Олександр Володимирович дав завдання міському та районному керівникам запропонувати, в яких сільських населених пунктах та в місті можна встановити дитячі майданчики для ігор та розваг нашої малечі, з тим, щоб вони відчули нашу турботу про них і щоб це піклування було поставлено на якісно новий рівень. Ці слова народного депутата були сприйняті хвилею гучних аплодисментів присутніми.
Ви просто, можливо, ще не усвідомлюєте, наскільки це серйозне питання. Ми за рахунок коштів міської ради в рік могли б відремонтувати дахи, перекрити. Ну, аж два, ну, аж три. І то цього року ми запланували перекрити два будиночки у нас в місті, але ем, ну, здійснився збій в фінансах, в поступленнях фінансів, і ми їх не відремонтували. А це, Олександр Володимирович, ну, я сказав сьогодні, що ну, нам його Бог післав. Ви ж подивіться, двадцять один. Олександр Володимирович, це не треба говорити словами. Це подяка наших громадян і особисто моя.
Хто би що не говорив, а говорили багато, що Олександр Володимирович просто прийшов, щоб зробити передвиборну кампанію. Повірте, це не так. Робляться прекрасні справи сьогодні і в Лісоїдці, і в будинку культури, і в оці гарні справи, які сьогодні започатковані. І повірте, це не кінець. І дитячі садки, повірте, так буде, тому що Олександр Володимирович був з нами, є з нами і буде з нами.
На запрошення Олександра Гереги святкову програму продовжив Хмельницький муніципальний духовий оркестр, який зібрав повну залу шанувальників музики. У концертній програмі «Вітер мандрів» лунали відомі зарубіжні та вітчизняні мелодії, українські народні та аматорські пісні, Популярна джазова та рок-музика. Квіти та гучні оплески підтвердили, що у Хмельницького муніципального духового оркестру є багато шанувальників серед мешканців Городоччини.
Навіть з приходом зими, незважаючи на несприятливі погодні умови, будівництво нового сучасного спортивного комплексу єврокласу у Городку, що по вулиці Ванагса, сімнадцять, триває. Нагадаю, в райцентрі два місяці тому було розпочато будівництво найбільшого на Поділлі спортивного комплексу, аналогів якому немає в Україні. Проект споруди виконано на індивідуальне замовлення нашого земляка, співвласника національної мережі будівельно-господарських гіпермаркетів товариства «Епіцентр К» Олександра Гереги, нині народного депутата України. Саме за кошти подружжя Галини та Олександра Герег зводиться ця унікальна спортивна будівля. восьмого грудня відбулася знакова подія – завершення усі роботи по нульовому циклу нового спорткомплексу і змонтована перша металева колона. З цієї нагоди місце будівництва відвідали керівники міської та районної влади, представники громадської організації за конкретні справи, спортсмени та їх тренери, журналісти. Щоб особисто пересвідчитись у тому, що будівництво спорткомплексу переходить у наступну вирішальну фазу, попри те, що у нього тепер додалося державних турбот, у рідний Городок завітав Олександр Герега, народний депутат України. За словами Василя Іванухи, начальника будівельної дільниці, відтепер будівельники почали монтаж металевого каркасу. До кінця року його буде змонтовано, а це двісті десять тонн металу.
Сьогодні день, визначна дата, починаємо монтаж заліз- залізного каркасу, металевого каркасу і ставимо першу колону. І я думаю, що до кінця року металевий каркас ми змонтуємо. Це двісті десять тонн металу. От, і будемо продовжувати будівництво.
Станом на початок грудня на будівництві освоєно п'ять мільйонів гривень, а до кінця року планують освоїти сім мільйонів гривень. Таких грандіозних об'єктів давно не споруджували на Городоччині. Справді, на наших очах десятки одиниць сучасної потужної техніки перевозять тисячі тонн вантажів, будматеріалів, обладнання. Будівельники, не покладаючи рук, трудяться від зорі до зорі, затемна не припиняються роботи. Городочани є свідками того, як швидко і оперативно ведеться будівництво, адже декілька місяців тому на цьому місці росли бур'яни, був пустир, а наразі тут відбуваються вражаючі зміни. Тренуючи дітей, навіть не мріяв Василь Гавриленко, що один із його вихованців стане людиною, яка прославить свій край меценатськими справами, яка у рідному містечку спочатку відкриє один спортивний клуб, а опісля побудує ще один сучасний спорткомплекс, в якому тренуватимуться діти з усього району, області, де проходитимуть змагання високого рівня. Відтак важко передати слова вдячності Олександру Герезі від усієї спортивної та громадської спільноти Городоччини.
Сьогодні ставлять першу колону на новій новобудові. Новобудова – це величезний спортивний комплекс, який буде, якому будуть навчатися, тренуватися багато дітей. В тому числі і на цій базі буде відкритий спортивний інтернат, де будуть діти тренуватися з чотирьох видів спорту: пауерліфтинг, бокс, вільна боротьба і важка атлетика. Можна сказати, що для Городка та й для всієї Хмельницької області це День дуже знаменний.
Ця споруда для мене означає дуже багато, тому що вже багато років я працюю тренером з вільної боротьби. І в свій час, у дві тисячі восьмому році, Олександр Володимирович подарував нам такий прекрасний зал. А це буде у нас вже зал такого всесвітнього масштабу, що тут можуть проводити і першість України, першість Європи, першість світу. Я надіюсь, що з пуском цього залу більша кількість дітей почне займатися. Планується зараз відкрити, якщо все буде гаразд, відкрити навіть інтернат. Це буде великий поштовх, що ми зможемо набирати багато діток не тільки з нашого району, з нашої області, з других талановитих дітей, з других областей. І це дасть великий поштовх, і для мене, як для тренера, це дуже знаменний день. І я хочу подякувати Олександру Володимировичу в котрий раз, що він для нас, як для тренерів, для городка, зробив такий прекрасний подарок.
Мені здається, що сьогодні для нашого містечка наступає історичний момент, тому що сьогодні вперше будівельники Гереги Олександра Володимировича вже вийшли на ноль нашого нового спортивного комплексу. І сьогодні буде закладатися перша колона, яка буде, після неї буде будуватися корпус самого приміщення. Для городка це дуже цінний, цінний спортивний заклад, тому що заклад розрахований на сімсот п'ятдесят сидячих місць. Тобто він говорить про те, що в нашому місті в майбутньому можуть проходити змагання як державного рівня, а можливо і міжнародного рівня. Тому, тому ми всі задоволені, що сьогодні в нас таке дійство в місті Городку. Я думаю, що громада міста оцінить, оцінить труд і вклад нашого земляка, нашого народного депутата Гереги Олександра Володимировича. І я думаю, ми будемо йому дуже вдячні, особливо наша молодь.
Завдячую Олександру Володимировичу, ця споруда буде в нас в Городку. Повірте, буде, однозначно буде. І це нас надзвичайно надихає на нові і нові звершення. І, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати всіх жителів району і міста нашому земляку, народному депутату Олександру Володимировичу Герезі за те, що він робить, творить для нас і має надзвичайно велике бажання, щоб наші територіальні громади, щоб ми з вами піднялися з колін і жили трішки краще.
Тому що спорт – це не просто спортивний комплекс, це не це не просто змагання. Спорт – це туристи, це розвиток інфраструктури, це дороги. Саме, саме головне – це туризм, це притік людей. Людей, які будуть тут, яким потрібно буде готелі, яким потрібно будуть кафе, яким потрібно буде інше таке обслуговування, коли вони будуть перебувати тут. І та висока планка, яку Олександр Володимирович Герега поставив, це проведення тут всеукраїнських, а, а також і міжнародних змагань. Звичайно, ця планка потягне за собою створення сотень робочих місць і розвиток, як я сказав вже, інфраструктури прекрасного міста Городок. Воно тоді вже буде підтягуватися і ставати європейським.
На Городоччині проблему безкарних прогулів уроків школярами уже вирішено. Тепер батьки знатимуть, чи вчасно приходять на уроки їхні діти. Тут впроваджують електронну систему відвідування школи, щоправда, поки що експериментально і для старшокласників. Як це працюватиме і де таке нововведення запрацює, вперше знає Наталя Попович.
Скоро прогуляти уроки в Городоцькій гімназії не вийде. Невдовзі кожен учень при вході до школи відмічатиметься банківською карткою через спеціальний термінал. У цей час батьки отримуватимуть смс-повідомлення про підтвердження того, що їх діти у школі. Таке нововведення подобається тільки найслухнянішим.
На мою думку, це є дуже добре, тому що ці сучасні технології, і вони, можливо, навіть зменшать прогули у школі.
Директор школи говорить, що введення таких карток принесе тільки гарний результат, адже часто виникають проблеми з відвідуванням учнів школи. Тепер же цей процес буде під контролем і батьків, і дирекції школи. Директору на електронну адресу теж приходитиме повідомлення, в якому буде вказано, коли і який учень з'явився в школу. Крім того, так учні привчаться і до дисципліни.
Вже давно ми думаємо про те, як би покращити облік відвідування учнів. На восьму тридцять, коли розпочинається перший урок, не кожен класний керівник в змозі вияснити, є дитина в школі чи ні. Вчитель має урок, дитина, можливо, запізнюється, підійде пізніше. А зранку до восьмої тридцять в даному випадку батьки вже отримують повідомлення, прийшла дитина в школу чи ні.
Також це шлях до європейської системи, додає Світлана Станиця, адже на цю картку батьки зможуть і перекидати кошти. Суми визначатимуть вони самі.
Крім того, картка має дуже багато різних е, можливостей. За допомогою цієї картки мама е, чи батько, даючи навіть ту саму ті кошти, які е, дає в школу, вона може проконтролювати, як дитина користується цими коштами, яким чином. Тобто вона закидає на цю, може закидати на цю карточку кошти, і дитина, приходячи в магазин, зробила покупку, наприклад, купила шоколадку, і матері буде приходити батьку смс-ка про те, що дитина зробила транзакцію, відповідно, що купила і на яку суму.
До такого нововведення залишилися лічені дні. Як тільки набереться перших сто заявників у банку, термінал зразу ж встановлять. Усе це безкоштовно як для школи, так і для самих учнів.
Значить, програма передбачає безкоштовне підключення терміналу, безкоштовний сервіс, тому що це соціальна програма.
Перший такий термінал матиме гімназія. Далі, якщо це підтримують інші школи, їх встановлять у кожному навчальному закладі міста.
Мало чи не щодня у різних засобах масової інформації з'являються повідомлення, що незабаром кінець світу.
Датою цю називають двадцять перше грудня дві тисячі дванадцятого року. Фактичною підставою для такої точки зору став календар стародавніх майя, а точніше його закінченням цим визначним днем. Ажіотажу додають газетні статті та телепрограми, інтернет-повідомлення, які час від часу з'являються перед схвильованою публікою, де докладно пояснюється, скільки днів не буде світла, де в цей час потрібно знаходитися, як до цього відносяться городочани і чи готуються вони до двадцять першого грудня, дізнавалися наші кореспонденти.
Вірите в кінець світу? Оці чутки, що говорять?
Ні. Мови навіть не може бути.
Я не вірю.
Ні, ну що світ кінець.
Ніколи не було, не було і не буде кінця світу.
Не може. Я думаю, що не може бути такого. Як це так? Тако раптом раз, два і все, і вже кінець світу.
Вірити чи не вірити, буде чи не буде, думки в контексті кінця світу у пересічних городочан однакові. Хоча хтось із них з початку грудня вибирає подарунки для близьких на Новий рік, а хтось активно закуповує найнеобхідніше. Свічки, спічки та сіль – ось основний набір городочан для кінця світу. Причому всі купуючи це говорять, що не для кінця світу, а так, на всяк випадок, аби було. У будь-якому випадку активність у суспільстві щодо факту кінця світу суттєво зросла, що проявляється не тільки у збільшенні продаж свічок та сірників, хоча від цього є й певний зиск – у підприємців зросли прибутки.
Ну, відколи почали говорити по телевізору, і так люди між собою про кінець світу, продаж свічок збільшився десь приблизно в три-чотири рази.
Так категорично відкидають навіть думки про кінець світу священники. Вони говорять, що коли він настане, не знає ніхто.
По-перше, священики сьогодні відносяться до Святого Писання, котре ясно говорить, що ніхто не знає, коли буде закінчення світу, навіть Ісус, Син Божий, ані ангели Його, це є сказано в Писанні, лише Бог Отець. І тому кожна людина, як вчить нас святий Павло, повинна жити надією, котру Господь Бог їй дає, даючи кожен новий день життя.
Наукову точку зору з цього питання ми попросили висловити фізика-астронома Володимира Холодюка.
Заспокою вас і всіх, кінця світу не буде. Принаймні наука це заперечує в даний час.
Також Володимир Олександрович нагадав, що двадцять першого грудня відбуватиметься й звична для астрономії подія, що проходить щороку – зимове сонцестояння. А щодо параду планет, то він спостерігався вже неодноразово.
А такий парад планет що означає? Коли планети розташовуються всі, чи там більшість розташовуються на одній прямій, тобто по одну сторону від Сонця. Це явище повторяється, причому дуже часто. Американці, між іншим, використали в шістдесят дев'ятому році, запустили Voyager один, Voyager два, які зробили прекрасні знімки Юпітера, Сатурна, тобто цих планет дальших. Це явище саме звичайне, воно відбувається періодично, нічого страшного в цьому немає.
Наостанку зауважимо, ажіотаж навколо кінця світу існує тільки у європейських країнах та Америці. Натомість країни Сходу та Азії не переймаються цим. У Японії ж, до речі, живуть за своїм календарем. У них зараз не дві тисячі дванадцятий, а дві тисячі двадцять четвертий рік.
Наразі новини спорту. шостого-дев'ятого грудня у Львові проводився всеукраїнський юнацький турнір на призи срібного олімпійського призера Андрія Котельника. На змагання були запрошені вихованці Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи. Городоччину представляли п'ятеро спортсменів в різних вікових категоріях. Окрасою цього турніру став двобій Олексія Попадина в ваговій категорії п'ятдесят два кілограми із спортсменом із Вінниці. Попередньо він здобув дві дострокові перемоги над спортсменами із Кам'янця-Подільського та Волині. Під час фінального поєдинку шальки терезів схилялися то в бік суперника, то в сторону нашого боксера. Під час першого раунду яскравіше виглядав вінничанин, а в другому і третьому раунді Олексій домінував на рингу. Цей бій закінчився з одноголосною перемогою Олексія Попадина з рахунком п'ять нуль. Він був нагороджений організаторами турніру медаллю, грамотою, мобільним телефоном та спортивним костюмом Олімпійської збірної України «Боско». Це усі новини на сьогодні. Сподіваємося, що вам не страшні прогнози про кінець світу. І якщо ви дивитесь цю інформаційну програму, то людство існуватиме ще довго. Гарного вам настрою, оптимізму, приємних вражень від чаруючої зими. До побачення. На все вам добре.